Доброго дня! Всіх вітаю на своєму каналі FixLabRepair. Сьогодні у нас на ремонті таке Т2 OpenFox. Пояснили мені, залито водою чи чим там. Ви можете бачити. І не вмикається. Включаю. Подаю живлення, і нема ніяких признаків життя. Добре, розбираю. Зараз будемо дивитися. Тут пломбочка вже зірвана. Давним-давно. Добре, будемо зараз. Ого. Отут. Це трохи зле. Да, тут вже хтось щось тут приліплював. Якесь ноу-хау робили. А, заміна конденсатора була. Я бачу. Тут от, а чи ви будете бачити, конденсатор такий натовчений. Ну, тут всі ножки, схеми пам'яті, перетворювачів. Да, ну це трішечки це недобре такий. Це все треба відмивати. Конденсатори боком стоять. Може бути ніжки відгнивші на конденсаторах. Таке може бути. О. Ви бачите. Так, ну, добре. А, о. Добре. Видно. Ніжка відгнивша. Треба це все розбирати, відпаювати всі конденсатори, це все чистити, ну і запускати тут по лівому на блоці живлення. Да.
Так, ну що ми тут ще розберемо? Живлення зняти може. Передню панелючку можна зняти. Отут ми бачимо сліди корозії. Все буде відчистити. Вон аж. Кнопка переключання каналів. Вперед-назад, напевно, що. Так. Заржавіла. Ну, не знаю, чи то воно вдасться нам його відновити. <clears throat> Але попробуємо. Так, тут один ще саморізик стоїть. А, і ззаді ще два. Так. Ну, не знаю, чи то буде сенс цього ремонту. Але попробуємо. Добре, я ставлю на паузу, повідпаюю це все. Може, відчищу. Ну, побачимо. Так, відчистив я плату, ну, як зміг. На жаль, тут вже не відчищується. Поміняв я конденсаторів пару штучок. Та й цей перегнивший. І включив, і, ну, результату ніякого не дало. Я, на жаль, не знімав. Потім я почав перевіряти живлення 5, там 1,1, і не було 3,3 вольт. 1,2. Поміняв я п'ятиніжечку цю по 3,3 вольтам. І Т2 запустилося. Я включу.
Тут донори в мене такі. Це дев'ятий канал. Зараз я підключу. Ну і збираю. Я це все лишаю так, як є. Оце ноу-хау таке. Або підключу зараз, як є. Щоб не виключати. <clears throat> Щоб не виключати. На жаль, я не знімав, як я перевіряв. Тут на ремонт ще одно Т2 піднесли. Треба от подивитися буде зараз. Може, одним відео. <clears throat> Так. Так, і все. Т2 працює. Я скрутив. Пульта, на жаль, немає. Так, переключать канали. От якісь міхи тут ще. Ну і все. У мене то антенна не є сильна. Так, добре. Перевіряю зараз, я думаю, що це одним відео. Ну і це заодно зберу. Ай, стоїть на прогонце. Так. Так, я думаю, що ми це зараз зразу перевіримо. І це Т2. Так, казали, не вмикається. Ну, на вигляд, ну, виглядає новим. Бомба ще є. Так, спочатку ми перевіримо блок живлення. Пульт є. А, ну ми його ввімкнемо.
Тут немає цифроблатика. Треба підключати до. Щось світиться. Треба підключати до телевізора. Добре, зараз ми міняємо місцями. Так, це ми виключаємо. Це ми виключаємо. Виключаємо з розетки. Підключаємо. Ось тут у мене від чогось помехи. Певно, що від світла. Так. А, телевізор включився. На що то мені принесли? Робоче Т2 на ремонт. Ну, якось так. Добре. Збираю я це в корпус. Ну і зараз включуся. Да. Т2 працює. Що казали, що не працює. Добре. Ну і все. Т2 відремонтовано. Це віддаю без ремонту. Все, кому сподобалося. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Дякую за увагу.